Так, друзі, всім привіт! Забрав чергову посилочку з AliExpress. Замовляв цього разу ось такий прилад. Це у нас електронна нагрузка для вим-, для вимірювання остаточної ємності, е, батарей та акумуляторів. Так як я останнім часом, е, збираю, е, Б У свинцово-кислотні акумулятори для своєї майбутньої сонячної електростанції, то виникла потреба ось в такому приладі. Е, так, є у мене прилад Conway, модель у нас, е, ка ве двісті вісімнадцять, але всі ці прилади такі і подобні, е, показують лише остаточний пусковий струм. І на основі цих показників, е, показують рівень життя цього акумулятора. От тут показує зараз у нас, наприклад, СОХ шістдесят дев'ять відсотків і показує приблизний пусковий струм чотириста тридцять три ампера. І опір начебто невеликий, але тестер пише акумулятор замінити. Тобто для пускового, для стартерного, е, для стартерної батареї він вже, е, працювати якби в своєму штатному режимі вже не буде. Але для зберігання енергії він може ще й буде жити. Е, а це, щоб поміряти, е, треба ось такий прилад, який вимірює безпосередньо саму нагрузку. Що це в нас за прилад? Прилад у нас, е, коштував двадцять чотири долари на момент покупки. Е, брав я мінімальну комплектацію, е, сам прилад і ось такі перехіднички. Е, і вони мені не дуже потрібні на даний час, бо буду під'єднувати сюди, е, через клеми до таких акумуляторів. Але в майбутньому може знадобитися. Також блок живлення я ось цей не купував, бо десь, е, вичитав в коментарях, що добре підходять від таких от зарядочок літакала, у мене їх декілька, тому, е, блок живлення я також не брав. Ось я назра-, наразі під'єднав, наче все працює. Е, прилад ще не перевірявся с-, е, в штатному режимі, але, але ось тільки під'єднав блок живлення. Значить, характеристики, які в нього. Е, по паспорту в нього можна нагружати до ста п'ятдесяти ватт або до двадцяти ампер. Ну, це нам також підходить, бо такі акумулятори бажано розряджати п'ять відсотків, п'ять відсотків від його ємності. Наприклад, якщо це у нас буде сотка, наприклад, ампер часов, то навантаження треба буде ставити десь п'ять ампер.
Ну і так, так, якщо там у нас на, наразі сімдесят чотири ампер часу, то навіть менше, ніж п'ять ампер. Е, що ще хочу сказати? Доїхав прилад до мене в Київ за дванадцять днів. Упакований нібито гарно в такий блістер і картонну коробочку. Коробочка трохи прим'ята була, але всередині начебто все ціле. В майбутньому хочу, хочу зробити сюди якийсь корпус невеличкий, кожух, є три де-модельки в інтернеті. Ну і будемо, будемо потрохи міряти, міряти остаточну ємність в своїх акумуляторах. Так, деякі люди орієнтуються на ці прилади, шістдесят дев'ять відсотків сох, якби, і повинно бути, ну, воно інколи співпадає, звісно, шістдесят дев'ять відсотків ємкості від е, залишкової, але, як показує досвід, скільки я дивився роликів, що часто таке буває, що воно не співпадає. Тому це ми якраз ближайшим часом перевіримо. Ну, підписуйтесь на канал, буду вдячний за лайки. Будемо тестувати цей прилад, також свої акумулятори. Будемо потрохи збирати сонячну електростанцію. Дякую всім за увагу, всім пока.